Вітаю, друзі! Руханка всередині дня для тих людей, які дуже багато сидять за робочим столом і ще й кудись схиляються, в комп'ютері ще сильно вдивляються, коротше, нагрузка велетенська. Нам треба акуратненько, навіть сидячи за робочим столом, розворушитися. І ще перед зарядкою. Якщо ви так втомилися, мусите доробити якийсь проект, у вас вже, ну, шарики за ролики, вже так, і головка болить, і пульсує все. Ви тоді просто на робочий стіл облокотіть отак локті і покладіть голову. Таким чином ви розслабите повністю позвоночний стовп, і у вас свободна буде циркуляція крові, вам стане легше. Ви приберете оцю, ну, таку скутість, набряклість, малорухливість і так далі. Ви це приберете. Отже, раз в день одна хвилина. Робимо декілька вправ, вони дуже схожі на гімнастику Шишоніна, тільки дуже короткі і нескучні такі. Отже, на два щота робимо вправо нахил, голову на плече. Раз, два. Так само вліво. Три, чотири. На 5-6 ми стараємося подивитися якомога далі у нас за спиною. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Як качечка зачерпнули подбородочком грудну клітину. 9, 10. Зараз я повернусь, покажу, як це правильно. 9, 10. Дивіться. 9, 10. І ще на завершення плечиками дуже-дуже сильно високо пожать, щоб у вас шия наче ушла, вуха в плечі. Так. Раз. І відпустили. Сильно-сильно, щоб аж до кріпатури. Пожали, пожали, пожали. Отпустили. І тепер для плечового поясу також невеличка вправа. Уже так тепленько, вушкам гарненько, все аж веселіше стало. Отже, руки в сторони і плечики розминаємо. Одне вперед, інше назад. Такий начебто елемент танцю. Вперед, назад. І ручки там красивенько. Вперед, назад. Все, друзі, гарного дня вам. Ходіть здорові!